Всім привіт! Сьогодні буде трошки важке для мене відео, бо, на жаль, все пішло не так, як я собі розраховувала. Сьогодні ми будемо обговорювати молодий український бренд, який має назву SMPLX. І давайте почнемо з того, що я запалю собі ось таку свічку, яка має назву «Піски Сахара». Це отака величезна коробка, в якій приїхала ось ця свічечка. Свічка дуже гарна, дуже гарна. Я знаю, що ви зі мною погодитесь, вона скляна. Давайте я її собі запалю. Запалю, щоб мені було не так сумно далі розказувати. Я тут надиміла, ну вибачте. Я запалила собі свічку. Я її запалила, бо я вже її нюхала і знаю, що вона пахне дуже смачно. І буде в мене такий дуже приємний, скажімо так, друг, який буде супроводжувати все це відео, бо, як я вже сказала, відео буде нелегке. Давайте, мабуть, почнемо з розповіді про сам бренд. Чого я <laughs> розповідаю про нього, думаю, ви зрозумієте трошки далі. Бренд SMPLX, перше моє знайомство з ним відбулося, коли я побачила їх рекламу в Тіктоці. Точніше, не рекламу, а просто їх відео в Тіктоці. І воно дуже сильно завірусилося. Там вони показували одну зі своїх помад, якщо я не помиляюсь, і я вирішила, що ну що ж я тягну, треба знайомитись з брендом. І я замовила на той момент 4 продукти, які були у бренда. Що це, я розкажу трохи пізніше, просто скажу, що я замовила на той момент 4 продукти, які були у бренда. І оскільки бренд достатньо молодий, я підписалась на них в Інстаграм і побачила, що вони викладали анкету, в якій було вказано, що якщо ви хочете прийняти участь в нашому дослідженні аудиторії, то ми вас запрошуємо, хто хоче прийняти участь і пройти там таке невеличке інтерв'ю. І я відгукнулася, і мені написала менеджерка Катя з пропозицією пройти інтерв'ю. Я сказала, що я з задоволенням пройду інтерв'ю, бо це цікаво для мене як для б'юті-блогера, і як для дизайнера, якщо хтось не знає, я працюю, скажу по-старомодному, веб-дизайнером, але думаю, всім буде зрозуміло. Де і, в принципі, це такий дуже прикольний досвід. Значить, в той момент, коли мені написала менеджерка, я запитала її, чи можу я поспілкуватися з їх власницею, оскільки бренд супер молодий, і це, ну давайте чесно, було б вигідно і їм, і мені. Адже таким чином я би показала вам трошки закулісся про сам бренд, провела би інтерв'ю з власницею, позадавала якісь цікаві мені питання, розказала про це вам, і вигода була би для обох сторін, бо це була б суто Ну, так дуже грубо кажучи, реклама для бренда. Я хоча б про нього поговорила. І також я думаю, що це відео було б дуже цікавим для глядачів мого каналу і, можливо, прийшла б нова аудиторія. Я кажу це абсолютно чесно. Та і взагалі мені ця ідея спала на думку дуже спонтанно. Я подумала, що маленькі бренди скоріш підуть тобі на зустріч і будуть зацікавлені у цьому, ніж якісь великі. Ну, це не про співпрацю історія, це не про бартер історія, абсолютно ні. Я хотіла просто взяти інтерв'ю у власниці. Так от, якщо я зараз так само напишу ламель, ми всі чудово з вами розуміємо, що такого не станеться, бо я маленький блогер, а вони вже велика компанія, їм це просто не цікаво, що я абсолютно розумію і не вважаю, що це якось погано. Що у нас сталося далі? Менеджерка Катя зв'язала мене з власницею, і власниця сказала, що вона з задоволенням проведе зі мною інтерв'ю. На що я, як, скажімо так, недосвідчений інтерв'юер, хоча насправді питання не тільки в цьому, я запропонувала власниці, аби я надіслала їй запитання. Я вважаю, що так коректно робити. Я чудово розумію, що в світі інтерв'ю, де інтерв'юер – це зовсім інша річ, це не просто, знаєте, привести і позадавати якісь компліментарні приємні запитання. Це так не завжди робиться, але моя задача не була облизати бренд. Я хотіла, щоб власниця була готова, я не хотіла підставити її, і так само я не хотіла робити супер компліментарне відео і історію про те, як мені подобається бренд і усе це. Я була в цьому не зацікавлена. Я реально щиро хотіла дізнатися трошки більше про цей бренд, бо це дуже прикольно. Плюс бренд запустився от прямо під час війни, і в мене були там ті питання також. І я надіслала власниці, ми домовились з нею на конкретний день, я надіслала власниці список з 17, якщо я не помиляюсь, питань, які виглядали, я не буду їх тут показувати, бо, можливо, у майбутньому мені вдасться провести інтерв'ю з іншими брендами, і я не думаю, що всі захочуть відповідати на ті питання, тому тут їх палити я не буду, але просто розкажу, що питання були такого характеру, про що ваш бренд, яка ваша філософія, про що ви, хто ви, хто власниця, тобто просто з цікавості. Також були питання, як вони від свічок перейшли до декоративної косметики, про що я зараз трохи згодом розкажу. Були питання про Астру, бо бренд виробляється на Астрі, і мені дуже цікаво, яка у них там співпраця. Були питання про сертифікати. До речі, зараз ось тут з'являться сертифікати, які мені надав бренд на моє прохання в інстаграмі, що дуже класно, що вони мені їх надали, але при цьому це Сертифікати Астри. Це сертифікати, які включають в себе купу продуктів, а не продукти конкретно цього бренду. Але про це сьогодні дискутувати, довго обговорювати я не буду. Важко говорити про ті сертифікати, бо в Україні якась просто величезна проблема з цим, але ця тема обов'язково скоро буде обговорена. Так що don't worry, але якщо вам щось цікаве, до речі, про сертифікати, можете писати. Так от, були бренди, були питання про співпрацю з Астро, були питання про їх плани на майбутнє, були, ну, знаєте, такі супер-супер питання, типу, чи любить власниця взагалі декоративну косметику, чи користується вона нею. Я хотіла трошки більше розкрутити саме цей особистий бренд, мені було дуже цікаво. Плюс я помітила, що в них в тіктоках знімається одна й та сама дівчинка. Мені було просто цікаво поговорити з людиною, яка є представником цього бренду і не менеджеркою, а саме власницею. Тобто вона трошки більш розуміє філософію. Бо, якщо чесно, я дуже хотіла би, щоб наші українські бренди мали щось за душею, як би це не звучало, і робили якісь продукти не тому, що хочеться зробити грошей, хоча косметичний бренд це не дуже сильно про гроші, особливо на початку, а вони мали щось за, от реально за душею і робили це чомусь, а не просто тому що. Коротше, чим закінчилася ця вся історія? Я скинула власниці ці 17 питань, і вона сказала, що все окей, а потім за день до інтерв'ю написала ось таке повідомлення. І, ну що сказати? По-перше, я була дуже засмучена. Я дуже сильно засмутилася через те, що спочатку власниця погодилась, а потім відмовилась. Мені це виглядає дуже дивно. Коротше, в цілому для мене це виглядає, ніби вони злякалися цих питань. Я не можу стверджувати, наскільки це правда і чи дійсно це стало причиною, але ситуація закінчилась ось таким чином. Власниця мені відмовила у інтерв'ю, я дуже сильно засмучена, чудово розумію з її подачі, що ніякого інтерв'ю в майбутньому не відбудеться. Я дуже засмучена, що їй знадобилося 3 дні на те, щоб порадитись, на те, щоб дізнатися з командою, що вони не готові до цього. Для мене це дуже дивно. І для мене це дуже поганий знак, бо ніхто не забороняв людині прийти і сказати, що я не хочу на це відповідати. Виглядає, що в них нема, скоріш за все, якоїсь філософії, ще чогось. Ну, окей, як є. На жаль, це відео, в якому я вже, 10 хвилин розказую, як я засмучена тим, що не відбулось те, на що я дуже розраховувала, і, по суті, це могла б бути, я повторю ще раз, реклама для бренда, але виходить якась трошки антиреклама.
Я очень расстроилась, никто не пришел. Пожалуйста, не обманывайте меня больше так.
Я сейчас очень-очень сильно расстроилась.
Я дуже сильно засмутилася, і я прийняла для себе рішення поки що у цього бренду нічого не брати. Бо це для мене дуже дивно. Бренди так себе іноді поводять, і окей, але мені неприємно і дуже дивно. Далі давайте говорити все-таки про косметику. Я вам вже розказала, що виробляються вони на Астрі. А це означає, що, на жаль, через те, що я не дізналася, чи ці формули їм видають на Астрі, чи вони їх купляють і замовляють якісь конкретні, я нічого з цього не знаю. Бо, як ми всі знаємо, Астра – це великий виробник, до якого ти можеш прийти, сказати, я хочу цього і цього, і вони тебе упакують просто з самого нуля, вони дадуть упаковку, вони тобі все зроблять. І, на жаль, я не знаю, чи ці формули замовляються, ну, тобто, чи бренд попросив якісь інші формули, чи це просто те саме, що виробляють на її Астрі інші косметичні виробники українські, що, в принципі, може бути. Тобто, дуже грубо кажучи, туш, яку я зараз тримаю, вона може, через те, що вона також зроблена на Астрі, вона всередині може нічим не відрізнятися, наприклад, від туші. Мені здається, Color Intense також роблять на Астрі. Я думаю, що я чи на власному заводі. А, ну от, Astra Cosmetics. От дивіться, є велика, просто величезна вірогідність, що, наприклад, Simplex – це те саме, що і Color Intense, не конкретно ця туш, ця кольорова, це трошки інший прикол, але просто в іншій упаковці. І вірогідність дуже велика, що нам штампують одне і те саме просто в іншій назві і в іншій упаковці. І, на жаль, ми з вами зараз ніяк не дізнаємося, я не буду проводити величезне дослідження і шукати за формулою, звідки ця туш, чи є якийсь аналог на Астрі такої туші, мені це не цікаво, я думаю, як і вам. Але просто, щоб ви розуміли, що майже всі заводи, які виробляються на Астрі, можуть продавати нам те саме просто в різних упаковках. Просто от до вашого відома. Зараз я не буду займатися цим величезним розслідуванням, бо просто я думаю, що це зараз не дуже людям цікаво. Але я вам сказала. І так, тепер давайте говорити конкретно про цей бренд. Почнемо давайте зі свічок, бо насправді я робила ще одне замовлення на Simplex, де я замовила 3 свічки, дві з яких в мене виграла дівчатка в лотереї. До речі, заходьте в Інстаграм, я там дуже часто влаштовую лотерею для того, щоб допомогти херсонцям. У мене в закріплених є вся інформація, там можна виграти косметику і ще дуже класні приколи. До речі, скоро буде наступна лотерея, так що заходьте. Така от реклама мого інстаграму, ще там є тікток, де я викладаю відео кожен день. І також дуже сильно вас прошу, будь ласка, перевірте, чи ви підписалися на мене і чи ви поставили лайк на це відео. Бо чим більше в мене буде підписників і лайків, тим більше вірогідність, що я все-таки витягну якийсь косметичний бренд на отаке от інтерв'ю. А я більш ніж певна, що вам це також буде цікаво. І так, Свічки. Свічки капець дорогі. Я просто це просто треш. Ну, вони дуже дорого коштують. Це велика скляна свічка, вона дуже смачно, до речі, пахне. Вона прям, ну, смачно пахне. Оця моя. Ті дві, що були до цього, вони мені не дуже сподобались, але запахи — це дуже індивідуальна історія, наскільки, ну, я думаю, що ви в курсі. Тому я собі лишила пустиню Сахару. Дуже прикольна, тут написано, що вона така фруктова, з ваніллю. Ну, коротше, прикольна свічка, хороша. Я скажу одразу, що я не дуже фанатка свічок. І як для ароматичної свічки вона не дуже, до речі, не дуже. Вона ароматизована, тобто в неї приємний запах, але я б не сказала, що, знаєте, така ароматична, що вона пахне прямо на всю кімнату. Ні, такого тут нема. Вона дуже красива, ну прям дуже красива. У неї реально класний запах, але стільки грошей я б за свічку не витратила більше ніколи. Я не знаю, можливо, це окей для свічки, але якщо врахувати, що я купувала ароматичні свічки в інших, знаєте, в якихось звичайних магазинах, і ця свічка от такого розміру коштувала там 300 гривень, все розумію, що це там якась, можливо, більш лімітована серія, знаєте, типу, це не мас-маркет, але все одно особисто для мене, для свічки, бо я не скажу, що я сильна фанатка свічок, це дорого. Тепер давайте нарешті говорити про декоративну косметику, яка є у цього бренда. Давайте, мабуть, перед цим я приділю увагу цій упаковці. Я поясню чому. Я супер у захваті від того, що люди підійшли з таким креативом, скажімо. Зараз виглядає, ніби я прискіпуюсь до всього, але просто повірте, мене вибісила оця історія, і я сподіваюся, що хтось покаже це відео власниці, і вони трошки задумаються про свою упаковку. Коротше, мене турбує саме упаковка свічки. По-перше, це дуже класно виглядає, я більш ніж певна, що їм хтось це порадив. Якщо ні, то придумали самі, дуже класно, але максимально не продумана. Вона величезна, ця упаковка, це упаковка з-під одної свічки. І дивіться, є проблема. Значить, я відкриваю, бачите, це такий домик для свічки. Тобто свічка ось тут стає, ось тут у нас фітільок, і все дуже класно, і все дуже красиво, окрім того, що, по-перше, свічка при поїздці тіліпається, і вам за те, щоб передати цю історію, доведеться заплатити, ну, достатньо так грошей, але окей. А по-друге, оця верхня пірамідка, якщо ви придивитесь, я вам спробую показати, вона вся в воску. А знаєте чого? А, і ще вона на скотчі, вона вже відірвалася, дуже, звісно, прикольно, але не це проблема. Ось ця пірамідка, вона вся в воску. От дивіться.
Ви бачите біле? Вона просто, поки їхала, вона подерла свічку зверху. І там от досі є такі вм'ятинки. І це супер непрезентабельний вигляд, особливо для свічки за такі гроші. Це сталося через те, що тут забагато місця для цієї свічки, і вона просто всю дорогу, поки їхала до мене, вона там танцювала. І таке сталося не тільки з моєю свічкою, а й зі свічками дівчат, бо я відкривала перевірити, чи вони не тріснули, і вони всі були подряпані вгорі. Ну це капець. Ну, типу, я за такі гроші хочу відкрити і побачити, що все добре, а не от просто верх моєї свічки подряпаний картонкою. Дуже креативно, але дуже непродумано. Все, зі свічками я закінчила. Тепер от реально давайте говорити про декоративну косметику. Тут теж дуже креативні упаковки. Вони виглядають ось таким чином. Ну, дуже прикольно. Якщо ви знаєте деякі українські бренди, то ви вже бачили таку упаковку трикутну, але це не біда. Це виглядає дуже добре. Значить, які 4 продукти я собі замовила? Туш, гель для брів, бальзам для губ зволожуючий і помада для губ матова. Давайте все відкривати і показувати. Давайте почнемо з туші. Туш виглядає ось таким чином. Упаковки, в принципі, всіх продуктів ось такі срібні і ось так красиво написана назва бренду. До речі, з хорошого, ну, упаковки дуже навіть непогані, і оця назва, вона не стирається. Значить, отака у нас щіточка на туші. На чого вона, не знаю. Отака у нас щіточка. Це супер-супер класична туш. Це, знаєте, максимально проста туш, яку ви коли-небудь бачили. От найзвичайніша. Ця туш дає вам дуже-дуже натуральні вії. Тут написано, що вона Volume Up, ну, я б так не сказала. Вона просто дає натуральні вії. Дуже натуральні, дуже прості, ну, коротше, прямо, ну, от максимально дефолтна туш. Я нічого про неї не можу більше сказати. Вона не особливо осипається, я з нею трошки походила, вона десь там, може, трошки пару крапельок впала з неї. Вона не водостійка, вона нічим не особлива, якісь вау-вії вона не дає, вона дає супер звичайні вії. Ну, тобто це для любителів туші без якихось спецефектів, скажімо так. Дуже звичайно, і мені не сподобалось. От мені, правда, не сподобалось, бо я такі приколи не дуже люблю, вона для мене ні про що. Далі в нас гель для брів, отакий от маніпусючик. Тут у нас він прозорий, отака от у нього маленька щіточка. До речі, він пахне клеєм. Блін, він пахне клеєм.
Прикол. Що хочу сказати про цей гель для брів. Ви знаєте, мені сподобалось. От він у мене сьогодні на бровах. І він мені дуже подобається. Він прям дуже класний, добре тримає, добре, подивіться, як зачісує, робить тобі класні брови. Єдиний мінус, який за ним помітила, але це не тільки цей гель для брів. В цьому році щось у нас вирішило статися пекло. 30 градусів на вулиці, і це не жарт, тут прям реально 30-32 було градуси на вулиці. І я хочу сказати, що після такої адської спеки, а в мене жирна шкіра, гель інколи скатувався. От прям, знаєте, можна було так його потерти після такої спеки, того як мій себум його роз'їв, і він реально так от знімався. Але цим страждає не тільки цей гель, цим страждають багато гелів, які схожі на клей для брів. А він схожий. Тому якби я не можу його цим сильно дорікати. Мені гель сподобався. От реально сподобався, хороша історія, я б його дуже навіть радила. Давайте далі поговоримо про бальзамчик для губ. Ванільний бальзам, якщо я не помиляюсь. Написано живильний, пахне чимось солоденьким. Значить, перше, від чого я дуже кайфую, дуже кайфую, це упаковка. Послухайте. Клас. Дуже класно. Так, в мене ванільний бальзам для губ. Ну, дуже класно, слухайте, ну, я не можу, я кайфую. <laughs> Я таке дуже люблю. Дуже я люблю магнітні упаковки, вона така трошки важкенька. Бальзам хороший. Бальзам хороший. Мені сподобався. Пахне ванількою, губи і правда зволожує. Він такий от навіть на губах, от дивіться, нанесла на ручку. І ви зараз побачите, клас, що він такий, ну, бачите, трошки сяє на руці трошки сяє. Дуже прикольно і класно, мені сподобався бальзамчик. Я не скажу, що він робить щось таке супер вау, просто хороший, класний зволожуючий бальзам. За не дуже великі гроші, кинути його в сумочку дуже класно за рахунок такої важкенької упаковки, от дарує вам відчуття люксу, що мені дуже навіть подобається. І останній продукт з тих, що в мене є з декоративної косметики, це матова помада. Це матова напівпрозора помада, до речі, вона у мене на губах сьогодні. У мене з нею стався невеличкий трабл, вона вивалилась. Я не буду казати, що це велика проблема, бо таке може статися з будь-якою помадою. Вона матова, напівпрозора. Я собі брала такий трошки червоний, трошки малиновий, такого якогось кольору. Упаковка тут така сама, як і у бальзама.
Ну, до речі, чимось таким більш-менш нейтральним пахне. Прикольна помада, вона дійсно матова. Прикольна формула, я б сказала, чесно. Дуже прикольна формула. Ну, вона не буде довго у вас триматися, бо це воскова помада. Ну, тобто, просто тримайте себе в голові, що це воскова напівпрозора матова помада. Хороша, не дуже дорога, симпатичний колір. Що ще сказати? Я нею користувалася, мені сподобалось. Якщо ви шукаєте щось подібне і вам цікавий український виробник, можете подивитися, будь ласка. Якихось супер захвату якогось вона мене не викликала. В принципі, як і бальзам для губ. Єдине, що мене дуже здивувало, дуже мені сподобалось, це гель для брів. Я від нього такого не очікувала. От він прям топчик. Він прям на першому місці, щоб я радила. Ну, далі помада, бальзамчик і туш я взагалі не радила, бо можна купити більш бюджетну, я не жартую, можна купити більш бюджетну з таким прям вау-ефектом. Патрісія Лідо, до речі, робить класні, прикольні туші з класними вау-ефектами, і вони там постійно роблять і термотуш, усілякі такі приколи. Коротше, туш точно ні. Свічку я б ще раз точно не купила, але якщо ви фанат, якщо для вас це адекватна ціна і ви таким захоплюєтесь, бо я знаю, що багато людей такі люблять, можете спробувати. Також у бренда є олія для кутикул. Ну, принаймні, на момент, коли я це знімаю, є тільки олія для кутикул. Я просто собі таки не брала, бо я таким не користуюсь. В принципі, це все, що я могла сказати про сам бренд і про саму косметику. Я повторюю, що для себе я поки що не хочу купувати цей бренд, бо мені не дуже приємна ситуація, яка сталася, і проблема не в тому, що мені відмовили, і я така ображена дівчинка. Питання не в цьому. Питання в тому, що це дуже дивна поведінка для бренду, і мені дуже сильно виглядає, що вони мені відмовили саме через мої питання, бо це, в принципі, і сталося після того, як я їм скинула питання, і виглядає дуже негарно. Я вам розказала ситуацію, якісь висновки про їх косметику і взагалі про них робити тільки вам. За вас я це робити не буду. Я просто розказую вам, як воно було. На сьогодні, на цьому все, бо більше мені про цей бренд розказати абсолютно нема чого. Ось дивлюсь, як догоряє моя свічка. Ну, пахне вона достатньо приємно. Дуже вам дякую за перегляд. Будь ласка, поділіться в коментарях своїм враженням. Буде мені дуже цікаво почути вашу думку про косметику цього бренду, чи бачили ви її, бо, наскільки я розумію, бренд починає запускатися і робить, або тільки починає робити якусь рекламу, бо я бачила, мені здається, їх рекламу в Інстаграмі. Так от, чи ви бачили їх, чи ви пробували їх косметику, теж цікаво, що ви про це думаєте. Також можете написати в коментарях, а що?
А я не знаю, що ще можна написати. Все, що думаєте, можете написати в коментарях. Feel free. Ще раз дуже вам дякую за перегляд, за всю вашу підтримку. Бо навіть ті 2-3 коментатори, які постійно мені пишуть коментарі, я вас дуже ціную, мені дуже приємно, я вас бачу. Ви просто сонечки, які неймовірно круто допомагають мені розвиватися далі. Це дуже важливо для мене. Ну і на сьогодні на цьому все. Па-па!